ТЦК накинулася з вінтами. на людину. Така наша влада. Дитина збоку. А ми не бачимо, як має нічого на чорні. У мене ж там не рахувати. Або вже хтось фотографує тут. Як всі кіші помахав його, розлада. 44. Поліцейські зупинили машину білого кросовера. Получається, поліцейський пішов до водія, відкривши водій вікно, предоставляв документи. поліцейський силою вже почав його витягувати через вікно. Де, я думаю, не водій, нажавши газ з боку сторони того, що поліцейський давив його у вікно головою, він почав протаранювати інші автомобілі. Після того поліцейські з людьми в зеленій формі, які називаються наші захисники, взяли його витягувати силою. Витягнувши силою з автомобіля водія, вони його били, пинали, з силою запхали в інший чорний туксон, цей що заді стоїть, Дастера. І на цьому виходить, що поліцейські нас бережуть.